Вчора випадково відкрив меню з комбінаціями клавіш в YouTube і хочу показати найбільш корисні з них. Саме просте — це натиснути пробіл, щоб відтворити відео, або поставити його на паузу.
Який державний
За допомогою клавіші M можна вимкнути або ввімкнути звук в YouTube. Клавіша F – це перейти в повноекранний режим. Клавіша T на всю ширину. Потім перемотка відео. За допомогою цифр можна переходити за відсотками. Наприклад, п'ятірка – це половина відео, дев'ять – це дев'яносто відсотків, нуль – це початок відео. Але більш корисна є перемотка посекундна, наприклад, по п'ять секунд за допомогою клавіш вліво-вправо я можу перемотати на потрібний мені момент. Також мені сподобалася функція перемотка за цими за розділами. За допомогою клавіші Option та теж стрілочки вліво-вправо. І тут зміна розділів. І ще корисна функція — це Shift і B або U, це прискорення відео або сповільнення. Це такі найбільш